Р С двадцять шість «Рубіж» – міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності. Її створення на території Росії розпочалося ще на початку двохтисячних. Ступінь секретності високий, а тому точні характеристики досі невідомі. Серед вірогідних портал Defense Express називає стартову вагу в межах сорока-п'ятдесяти тонн, дальність польоту близько шести тисяч кілометрів.
Її бойова частина має потенціал, а, якщо ми говоримо про о, вагу вибухової речовини, тисячу двісті кілограмів, тобто тонна двісті. Це дійсно відповідає, наприклад, потужності двох з половиною іскандерів. Ракета «Рубіж» має підтверджені характеристики дальності польоту дві тисячі кілометрів, але за своїм проектним, за проектними характеристиками вона може сягати шести тисяч кілометрів.
«Рубіж» створено на базі ракетного комплексу стратегічного призначення «Тополь-М», розробник – Московський інститут теплотехніки, виробник – Воткінський завод, де також виготовляють балістичні «Іскандери». Перший пуск уже готової Р С двадцять шість здійснено у вересні дві тисячі одинадцятого. Про завершення всіх робіт стало відомо за чотири роки. Але потім про цей комплекс надовго забули. Дотепер.
Це з одного боку або е, крик відчаю, ну, тобто вони використовують інструментарій, який, в принципі, призначений для досягнення абсолютно інших цілей. Це означає, що або того інструментарію, який необхідний для того, щоб вирішувати завдання такого рівня, у росіян стало дуже мало, і вони просто вимушено вдаються до значно більш е, складних, вартісних е, інструментів. Ну, або це просто демонстрація своєї певної спроможності.
Військові експерти кажуть, алгоритм протидії новій ракеті захисниками українського неба наразі не відпрацьований, але це не означає, що збивати її неможливо.
У нас є різноманітні засоби перехоплення, у тому числі найсучаснішим є З Р К «Петріот» та СЕМП-Т. У кожного комплексу зенітно-ракетного є а, своя послідовність дій у випадку перехоплення дозвукової цілі крилатої ракети, надзвукової, швидкісної, балістичної та інших аеробалістичних цілей і так далі, і таке інше. Тому у нас на сьогодні а, не відпрацьований на реальному досвіді навіть алгоритм перехоплення такої ракети. Але, знову ж таки, це не означає, що її неможливо перехопити. Бо, нагадаю, коли було здійснено а, по Києву пуск а, ракети Ка сорок сім М два «Кинжал», коли в Києві з'явився «Петріот», то саме тоді «Петріот» з першого разу і перехопив «Кинжал», не маючи відповідно алгоритму перехоплення та досвіду перехоплення.
За даними повітряних сил, міжконтинентальну балістичну ракету ворог запустив сьогодні із Астраханської області. До Дніпра вона долетіла за лічені хвилини. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Путін підвищує ставки та знову бряцає ядерною зброєю. На тлі ймовірного дозволу США для України бити атакамсами по території Росії, диктатор оновив ядерну доктрину. Принцип її зводиться до того, що будь-який удар по Росії або Білорусі, неважливо якою зброєю, ракетою чи дроном, автоматично розцінюватиметься як агресія, і на це буде відповідь ядеркою. У Києві відповідні заяви країни-агресорки розцінюють як шантаж.
We see new attempts by the Kremlin to use nuclear uh, saber uh, rattling to scare the West.
Зараз ми бачимо нові спроби Кремля використовувати ядерний шантаж, щоб налякати Захід. Їхня оновлена ядерна доктрина та публічна риторика про застосування ядерної зброї – це не що інше, як шантаж.
Their updated nuclear doctrine and public rhetoric on the use of nuclear weapons are nothing more than blackmail.
Вони робили це багато разів раніше, коли ухвалювалися вагомі рішення.
They have used it many times before when strong decisions were made.
Ми маємо залишатися холоднокровними, чітко бачити ситуацію і не піддаватися страху.
We must remain cold-headed, clear-eyed, and not give into fear.
Одностайною реакція щодо заяв Путіна була й на Заході.
It is not the first time that they threaten with nuclear escalation, which is completely irresponsible.
Це не вперше, коли вони погрожують ядерною ескалацією, і це повністю безвідповідально. Росія повинна дотримуватися принципу, що ядерну війну неможливо виграти, і тому її ніколи не можна вести.
Russia has to subscribe to the principle that a nuclear war cannot be won, and so must never be followed.
А будь-які заклики до ядерної війни – це безвідповідальність.
Um, and that is not going to deter our support for Ukraine.
Безвідповідальна риторика Росії не зупинить нашу підтримку України. Ми стояли пліч-опліч з Україною з самого початку.
Um, we're now on day one thousand of that conflict.
І я ще раз наголошую на своїй чіткій позиції.
That's a thousand days of Russian aggression, a thousand days uh, of sacrifice in, in Ukraine.
Ми повинні забезпечити Україну всім необхідним стільки, скільки потрібно, щоб перемогти у цій війні проти Путіна.
We have stood with Ukraine from the start.
А от у США висловилися без зайвих емоцій. Заявили, що не здивовані такою риторикою і дзеркально не відповідатимуть.
We are incredibly concerned about uh, hybrid warfare conducted by Russia, both in Europe and around the world.
Ми не бачимо жодних підстав для коригування нашої власної ядерної позиції, але ми закликаємо Москву припинити войовничу та безвідповідальну риторику.
And it's something that we have been in close coordination with our European allies and our other allies and partners around the world.
Вона не допоможе покращити безпеку Росії.
Uh, and we have made clear uh, on
Ядерна доктрина, по суті, лише рамковий документ. Формулювання в тексті розмиті, а саме жонглювання словами не більше, ніж тиск, кажуть експерти.
The actual details of this.
Важливо усвідомити, Путін робить це, аби спробувати залякати Сполучені Штати та західних союзників у їхній підтримці України.
I think secondly, uh, is to realize that Putin is doing this to try to intimidate uh, the United States and Western allies when it comes to support uh, for Ukraine, of course.
Він вважає, що це виграшний аргумент, але найважливіше з усього стежити за тим, що Росія робить зі своєю ядерною зброєю, чи здійснює якісь зміни, чи переміщує її, чи переводить на вищий рівень готовності.
Uh, he thinks that's a winning argument. Um, and but thirdly, and most importantly of all, it's important to look at what Russia does with its nuclear weapons, if it makes any changes, if it moves them around, if it puts them on a
І це важливіше, ніж те, що говорить Росія.
Але щоб ефективно протидіяти таким маніпуляціям, ідею застосування ядерної зброї треба зробити немислимою для диктатора, кажуть експерти. Завдання надскладне, але реальне. Одним із рецептів може бути долучення до коаліції протидії ядерній ескалації максимум впливових гравців, зокрема Китаю та Індії. Вони, до слова, вже висловлювали занепокоєння ситуацією.
我们注意到了有关报道。
У нинішніх обставинах усі сторони мають бути спокійними та виявляти стриманість, спільно працюючи через діалог і консультації, щоб знизити напруженість і зменшити стратегічні ризики.
当前形势下，各方应 当保持冷静克制，通过 对话协商，共同推动局势减少战略风险。
Я хочу наголосити, що позиція Китаю, яка закликає всі сторони до деескалації ситуації та прихильності до політичного вирішення кризи в Україні, залишається незмінною.
在中方的立场是一贯的。我要强调的是，中方希望各 方推动治理政治。
Теза щодо неприпустимості застосування ядерної зброї об'єднує зараз більшість світових лідерів у розрізі російсько-української війни. Ця ідея лягла в основу заяви Великої Двадцятки ще дві тисячі двадцять другого, і відтоді вона не змінилася. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Путін вдруге за цей рік масштабував війну та порушив статут О О Н. Президент Володимир Зеленський у соцмережах відреагував на заяву російського диктатора, який визнав факт використання нової балістичної ракети по Дніпру. А першим кроком стало залучення Північної Кореї до війни проти України. За словами президента, Путін зробив обидва ці кроки, ігноруючи всіх, хто закликає не розширювати війну. Балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. Глава держави заявив, що Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми не вперше застосовуємо цю зброю, маємо на це повне право згідно з нормами міжнародного права. Наше право на самооборону таке ж, як і будь-якої іншої нації, зазначив президент і закликав весь світ реагувати, тиснути і примушувати Росію до справжнього миру.
Світ повинен на це реагувати. Зараз сильної реакції світу немає. Путін дуже чутливий до такого. Він перевіряє вас, шановні партнери. Для всіх очевидно, хто єдиний винуватець цієї війни, хто почав цю війну двадцять четвертого лютого і всі свої ресурси вкладає в те, щоб війна тривала. Його треба зупинити. Якщо жорстокої реакції на вчинки Росії немає, значить, вони бачать, що так можна. Ось що Путін робить. Потрібно, щоб Путін відчував, чого коштують його хворі амбіції.